Сьогодні я пропоную вашій увазі корисні вправи для тазостегнових суглобів. Вправа номер 1. Зовнішнє обертання тазостегнового суглобу та внутрішнє обертання тазостегнового суглобу. Повторюємо по декілька циклів назовню та всередину для кожної ноги. Вправа номер 2. Відведення ноги в сторону. Таким чином ми робимо розкриття тазостегнового суглобу. Повторюємо на кожну сторону. Вправа номер 3. Статична жабка. З'єднуємо позаду ступні або принаймні великі пальці ніг, і коліна у нас мають бути на рівні тазу. І тримаємо це положення в статиці. Можна опуститися на лікті. Вид зі сторони.